Огляніться назад, кожен на свій пройдений шлях і побачте, скільки Божої милості, скільки Божого благословення було в нашому житті. Як Бог беріг нас по нашому житті. Я коротенько засвідчу, недавно ми молились за мого тата. Буквально вчора написали, вже зняли з нього ті всякі трубки, те є штучне годування, вже він може навіть трошки випити щось ріденького, сам зробити це. Хіба це наші якісь заслуги, хіба це заслуги, можливо, тих лікарів, да, вони професіонали в своїй сфері, в своїй роботі, вони знають, що, де, як все правильно робити, але хто може проникнути глибше до нашого розуму, до нашого свідомості, щоб щось там поміняти? Я дякую Бога, що ви молилися за вашу молитовну підтримку, що Бог вийшов на зустріч, благословив мого тата. Стан так і залишається тяжкий, але вже є покращення. Хай Господь благословить. Я так говорив з Андрієм і не раз навіть говорили, що Бог через тіло якимось чином торкається душі. І добре, коли людина все це розуміє. Хочу говорити на таку тему, як <clears throat> вода джерельна або жива вода. Зачитаю пісню, яку ми співаємо. Вона мене так чогось по-особливому, коли останній раз її співали у нас в зібранні, торкнулася. Земна дорога, немов пустиня, гріх палить душу, кругом біда, а розгорнувши гірке полиння, до нас назустріч біжить вода. Вода джерельна, вода солодка, вода кринична, не видно дна. То Слово Боже, слово спасіння, а в ньому щастя і глибина. Схились душею, візьми в долоні і донеси до спраглих вуст води живої, що на Голгофі тобі з любов'ю дає Ісус. Стомились ноги вже від втоми, травою сохнуть твої літа. Душа загине навік без Бога, а поруч чиста біжить вода. Повір, не страшна земна пустиня, як по Христових іти слідах, бо, розгорнувши гірке полиння, вже видно, чиста біжить вода. Я щось так її слухав і глибоко-глибоко так десь в себе в серці передивлявся, чи справді я шукаю, чи справді прагне моя душа настільки Слова Божого, чи справді я розумію в своєму серці, що нічого не втамує так спрагу, як жива джерельна вода, яка є Слово Боже. Одного разу Ісус зустрівся із Самарянкою, коли вони проходили через Самарію, учні відійшли, щоб купити якоїсь поживи. В Ісуса була ця зустріч, я так розумію, запланованою.
І приходить самарянка по ту воду, і зав'язується мова. Щось так говорить, щось ще. Самарянка, яку, можливо, ми завжди вважаємо як грішниця, жінка, яка була не зовсім така, вела святе життя, але її турбують питання. Питання, де і як правильно поклонятися Богові. Я хочу сьогодні не про те говорити, але я хочу говорити про слова Ісуса Христа. 4 розділ Івана, 13 вірш. Ісус відповів і сказав їй: «Кожен, хто воду цю п'є, буде прагнути знову. А хто питиме воду, що я йому дам, прагнути не буде повік, бо вода, що я йому дам, стане в нім джерелом тієї води, що тече в життя вічне». Говориться про Слово Боже, або пізніше в 7 розділі Євангелії Івана Ісус каже, що кожен, хто прагне, хай приходить до мене. А останнього великого дня Ісус стояв, великого дня свята Ісус стояв і кликав, говорячи: «Коли прагне хто з вас, нехай прийде до мене та й п'є. Хто вірує в мене, як каже Писання, то ріки живої води потечуть із утроби його». Це ж казав він про Духа, що мали прийняти його. Хто вірував в нього. Такі слова Слова Божого. Жива вода. Я пригадую, колись ми випасали корови, і в нас там було таке джерельце, ми на його казали криничка, і воно так бурлило, я не скажу, що аж таким фонтаном чи що, але це була чиста вода. І ми приходили до того джерела, ми вже знали, ми навіть з дому не брали з собою води ніколи. Ми приходили, там був забитий кілок, і на кілку висіла така залізна металева кружка. Люди знали, всі люди знали, що то є джерело. І всі приходили пити туди воду. І ми всі знали і розуміли це з самого дитинства. І якось потім проходили, проходили роки, вже я, мабуть, почав їздити десь на заробітки, але ж так само батьки тримали худобу, і знову прийшлося випасати ту худобу. І, може, вже як по звичці, чи як, я приходжу знов до того джерельця, а його нема. Хтось його закидав там, чи як, може, там вже поросло все. Можливо, воно десь там під землею знайшло собі вихід, якось кудись інше виходить, але вже не було того, так, щоб було якось прибрано там, щоб впорядковано було. Ми можемо, правда, всі знаємо, ми були в Воротнєві біля джерела. Щось там хтось окультурив, і це приємно. Приємно, що можна зайти не по багнюці, не по грязі, а прийти по бруківці, набрати собі тої води.
Так само Слово Боже говорить, що Слово Боже, воно як та жива вода джерельна, але в своєму зверненні до Ізраїля, до євреїв, до юдеїв, Бог говорить такі слова через пророка Єремію, 2 розділ, 12 вірш. «Здивуйтесь цим, небеса, і затремтіть, і злякайтесь надміру, говорить Господь, бо дві речі лихі мій народ учинив. Покинули мене джерело живої води, щоб собі подовбати водозбори, водозбори поламані, що води не тримають». Якось так виходить, що людина пізнає, що є добре джерело, вона знає, де може втамувати спрагу, або знає, хто може втамувати ту спрагу, але разом з тим вона його це замінює, це джерело. Я думаю, кожен із нас ми знаємо, що у спеку нічим ми так не втамуємо спрагу, ніякою солодкою водою, яку ми можемо купувати в магазині, ми не втамуємо спрагу, як водою простою джерельною. Солодка вода, навпаки, вона викликає ще більше бажання пити, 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 і якогось результату не буде. Коли п'єш просту воду джерельну, навіть і лікарі рекомендують якусь норму на добу випивати води, це потребує наше тіло, наш організм. Тим більше наша душа. Вона прагне, вона спрагнена цієї води, цього Слова Божого. І якщо ми не даємо їй цієї норми, <laughs> наше тіло без води буде томитися, наше тіло буде без води страждати, хвороби будуть різні чіплятися, а тим більше душа. Коли ми її не будемо очищати Словом Божим, коли ми не будемо їй давати потрібної норми, також будуть проблеми, буде хвороба на духовному рівні. Хай Господь кожного із нас благословить. Давид, він багато пише псалмів, він багато роздумував про Бога. Я так розумію, що його життя, воно було всюду, всюду наповнене Богом. Навіть він, коли лежить, він роздумує про Бога, коли він десь на війні, то він говорить про Бога. І добре, що все це є записано для нас як приклади. І в 41-му псалмі він говорить такі слова, як олень той, як лине той олень до водних потоків, так лине до тебе, о Боже, душа моя. Душа моя спрагне на Бога, Бога живого. Коли я прийду й явлюсь і появлюсь перед Божим лицем. Можливо, він десь був в якомусь В якихось таких переживаннях, що не міг бути в храмі Божому, але людина, вона завжди переживала за те, щоб зустрітися з Богом, щоб мати ту зустріч, щоб пити ту джерельну воду, яка може дати життя, дати натхнення. Ісус каже до самарянки, що ти прийшла по таку воду, по джерельну воду, і ти ще і ще будеш ходити до цієї води, і ще будеш пити, але ту воду, яку даю я, то людина не буде вже прагнути, а навпаки, хто скуштує Божої води, то джерело стає в тій людині, і вже з тієї людини буде текти та вода джерельна. Чому? Тому що це принцип Божий. Коли людина приходить, вона приймає цю благодать, вона може переоглянути своє життя, покаятись, прийняти Господа, і пробивається джерело. Людина буде свідчити неодмінно про те, що вона отримує від свого Спасителя. Розуміючи те, куди, можливо, вона прямувала і як поміняв життя її Ісус Христос, людина не може мовчати. Тим більше, що ми, як християни, ми досліджуємо Слово Боже. Петро, він в своєму посланні говорить про неправдивих вчителів або ж пророків, і він їх називає як джерела безводні. Тобто є джерело, але воно без води. Такі люди не дадуть якоїсь розради, такі люди, вони не дадуть якогось людям щастя, радості. Навпаки, вони будуть зводити з дороги, вони будуть, написано, впровадять в згубні єресі, що відречуться від владики, що відкупив їх, і за собою таких ведуть людей, які не мають основи в Ісусі Христі. А є джерело живої води. Як в той пісні, що я читав, що ми співаємо, а поруч чиста біжить вода завжди. Колись в дитинстві ми заготовляли сіно, і там так само ж літо, спека, пити хочеться, і на хутор ми пішли до одного чоловіка, він там вже такий старший, я б вже сказав би навіть дід. І прийшли і питаємося, чи можна вас набрати води, в нього криниця викопана там на хуторі. І він каже, да хоч 100 порцій.
Тобто <laughs> людині не жалко було цієї води. Чи може ми, як християни, які маємо в собі джерело живої води, те, про що говорив Ісус, про Духа Святого, коли ми наповняємося Духом Святим, чи можемо ми дати тих 100 порцій Слова Божого, або розради, або поради, або навіть простого свідчення про Ісуса людям, які цього прагнуть? Чи можемо ми правильно або бути налаштовані на це, щоб говорити людям? Чи нам якось може бути соромно, чи ще щось? Хай Господь кожного із нас благословить, щоб завжди, завжди в своєму житті ми пам'ятали, що ніхто нам так не втамує духовну спрагу, як наш Ісус Христос. Тому що це принцип Божий, тому що Слово Боже, воно створено, воно було, Він прийшов на цей світ, щоб вгамувати мою спрагу. Він прийшов в цей світ, як той, хто мав віддати себе в жертву, щоб я мав життя вічне. І коли я читаю, коли я розумію ці слова і ще і ще перечитую, я зміцнююсь у вірі, тому що це джерельна вода, тому що це те, що потрібно для мого духовного організму. Хай Господь кожного із нас благословить, щоб бажання наше було завжди, завжди черпати джерельну воду, яку дає.